Ці томатні крутони викликають залежність і неймовірні емоції, бо готується дуже просто, на смак неймовірно. Не готуйте багато, бо поки не з'їсте, точно не зупинитесь. Нарізаю хаотично звичайну чиабату. Поливаю томатним пюре і додаю спеції. Сухий базилік, паприка, сухий чесник, трошки солі, перцю за смаком і буквально пару краплин оливкової олії. Все швиденько перемішую, щоб пюре рівномірно розподілилось. Викладаю на пергамент, духовка сто п'ятдесят градусів, і щоб всередині вони були ще трошки м'які, а зверху гарно схопились. Викладаю на тарілочку хумус, крутони, трошки деталей і можна подавати. І будьте обережні, бо це дуже-дуже смачно.